Мене попалась калібра.
Вот так вот калибра нам попалась. Ха-ха, всем привет. Следующая часть доступна.
Я їм, Я їм.
Да, у нас Перекус.
Сир.
Магазин. Гуляемся, да? На площадке.
Да.
Аліса быстро їде. А от оця калібра ні, да? Ця медленніша калібра.
А красна то красна.
Ага. Ага. Але з великим комфортом. Ну, прям відчувається різниця між червоною і цією. Так, плавно.
Спінер.
Уже спінер став каліброю. Короче, катаємося на задньому приводі на калібрі, да? Да. Ти поселилась на батутах уже, да?
Да. Я випила багато соку.
Багато пригала і гуляла. Короче, ми живемо на тій площадці. Взяли бізнес-клас, без Мерседеса і розкоші ніяк, да, Аліс? Ми на Жигулях. Що ти скажеш по зеленій калібрі?
Нравится.
Нравится? Ну вона.
Ні.
Ні, не нравится, а чо?
Потому что мне нравится только красная калибра.
Тільки красна, тільки із-за того, що вона красна.
Да.
Да?
Я люблю красный.
Любиш красний цвет, а я думав, вона бистріше, того тобі це і нравится. Ні?
Да, и потише.
Та бистріше вона сильніше, бистріше, да.
Да, ну, то.
Давай. Мусорить ми не будемо. Да? Ти в мене воспитана, вихована. Да, акурат.
Я вихорилась.
Ти вихворілась? Да, кстати, слава Богу. Мамка полічила, та й батько на яві не катав, да? Да. Все хорошо. Катаємося, но надо ще мені купити колесо на Жигуля. Також у нас там гаражі сьогодні ночі, да? Що було?
Да, я боялась і попала.
Ні, ну, Штук 15.
Стріляли, ракети попадали.
Да, штук 15 шахедів і наш кооператив залетів шахед прямо в гаражі. Субару недалеко стояло, ну Субару ціле. Себе хоч покажу. От такий зарощий. Да, Аліс. Всем привет! Ви на каналі Вас. Пишиш. Короче, така ситуація неприятна. Ну, якось так. Все. Полетіли ми за колесом. Аліс. <laughs> Ну, короче, сонце не встало, ми вже на площадці. На батутах. Ну, показуй, як ти перепригуєш. За один раз. А ну давай. Ага.
Отак о.
Да, а да. А я еще.
Короче, гуляємося. Крайній день. Це в нас четверг. Аліс, ти завтра вже уїжджаєш, да?
Да. Надо подивитися відео на батут.
Всім привіт. Будеш вспоминать. Ну, короче, пригаємо. Ага. А як ти лежа вставала? А як ти падала і вставала, покажеш, ні?
А давно папа, а давно на трохи батути. Тільки на жопу падав, не вставав.
Да, а ти на спину лягала і вставала. А ну. <laughs> Ну, пока так. Оп.
Весело.
Да.
Весело.
Прям якась фантастика. Ха. Все. Гуляй. Смертельний номер. Ох, полетела. На.
<laughs> Я сейчас залізу і не.
Привет. Да. Ото ти злетіла. Нравится? Хм. Понятне діло, що нравится.
Я! Капає вода.
Ага, після доща.
Ой! Я на мокре наступила.
Да.
Ну, я на мокре наступила. А,
Кидай, кидай. <laughs> Угу. Сейчас з'їдять. Да.
Ой, думаю, на прихода.
На. Курлик. Бери, кидай, Аліс.
Дай, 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 дай.
Дай, кидай туди їм. А. Щас.
Сейчас.
Як обісруть, да? <laughs> Це весь парк собрали. Ти довольна? Там площадка, надо голубів кормить. Грінпіс. Та резко не надо, погладить хоч.
Да.
Курлик. Кажи, курлик.
О, він.
А.
О,
Ага. Да.
на улице. Нет, не буду. Ой, не так.
Свяжите меня с оператором.
Бачили?
Пойдет.
Всем привет, я буду завтра выезжать.
Да, то це вже скоріше всім пока.
Да.
<laughs> Все.
А сьогодні будемо їсти піцу в машині.
Праздничный стол у нас тут, да?
Да. Да.
Ти на площадці цілий день сьогодні, да?
Да.
От начала до кінця.
Да. Буду скучать за мой самолет, потому что я скучаю сейчас, потому что разбили самолет, и потом целый день закрыто.
Мгм. На Моторовському этом музеї рознесли там все, да. А так хотілося там ще ослик, коники і всяке таке. Жигулі нас вивіз, да?
Або бибикать.
А ну, на по центру надо нажать.
Да их.
Все. Сейчас хтось вийде. <laughs> Ждем піцу, да, Аліс? Ти тут?
Да.
Доїдаємо піцу.
Да.
Що, Аліс, махай всім пока.
Всем пока, мы куда?
Додому, а завтра на паровоз. О, хорошо. У нас тут атмосфера, да? Темна. Все.
То я буду додому?
Я буду скучать за тобою, Аліс.
Дуже.
Я люблю тебе.
То я буду додому? Я бачу, я бачу кадр в зеркало.
До мами, до мами додому. Кадр в зеркалі. А, <laughs> прикольно.
Да. Себе.
Ну, тебе зараз погано видно, пересвіт такий, що. Угу. Все ті кромешні, да?
Ну, треба.
Угу. Все, всім пока. Дякую за перегляд. Ну, а я вже включатимусь тепер в гаражі сам, да. Буду сумувати за тобою, Аліс.
Ні.
Угу. Ой-ой-ой, махай.
Пока.
І що треба завжди робити? Що ти робиш? Пристібатися, да? В любій непонятній і понятній ситуації треба бути пристебнутим.
Да.
Це, наверное,
Я хочу бок дати. Як я сіму оце, а потім бок.
Боком дать, роздать боком.
Да. Так.
<laughs> Да, вчора ми по дощу це робили на копійки, да.
А я хочу щось Кукуруза.
Асфальт сухий. Нема калюж, асфальт сухий. Ну, короче, Алісі нравится це движение, да? Да, все, всім пока, махай.
Пока.
Пока.